Добрий день, можна на хвилинку до вас?
Заходьте вже. Ой.
Мене цікавить ман, хочу його подивитися.
Уточнюємо, уточнюємо конкретніше, який саме ман. У мене їх там сім штук стоїть.
Отой, що стоїть там дві тисячі п'ятнадцятого року з гідравлікою.
Є, є такий, продаємо. Хочете купити?
Хочу його подивитися.
Ідете туди до того мана, там табличка на ньому висить. Ото все читаєте, що вам цікавить. Я не папуга, знаєте, вам тут кожному п'ятому, третьому розказувати, все одно і те же саме повторяти. У мене вже язик болить, і ноги стоптала вже за цілий день. Ідіть ото і дивіться.
А подивитися можна? Можна відкрити, подивитися, що там внутрі?
Ну що ж ви там не бачили в тій машині? Пішли. Ну що тут? Ну два кресла, руль, ну ліжко, щоби поспати. Що, що ще хотіти з цієї машини? Ну ти подиви.
А під капот заглянемо, чи там вже відполіровано все?
Господи, заглядає, як собака в кістку. Що там дивитися? Мужчина, я би вам радила дивитися трошки швидше. І взагалі в мене тут, знаєте, нормальна техніка продається. Все заводське, фірменне, все хороше. Диви, диви, яка лялька. Ну що з неї хотіти? Як щось надумаєте, то я в себе на місці, бо я бачу, з вами тут півдня протрачу.
Ну, подивився. Мені він сподобався, хочу купити. Скільки він коштує?
Ой, ну ви що не бачили? Ну сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят.
Візьміть, будь ласка, гроші.
Скільки там?
вісімнадцять тисяч.
Ну ти подиви на них. Ну то ж написано сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну що, оце приносять мені ці всі, понімаєш, крупну купюру, ніби я їм тут розмінний пункт. Галя, в тебе є п'ятдесят євро здачі? Неси. Ой, я не можу. Ну, що за люди такі, слухай? Де та машинка? Давай посчитаємо.
То що, ми сьогодні оформимо бистренько?
Ну, звичайно, звичайно, оформимо. Приходите, значить, в понеділок зранку, все вам там швиденько оформимо.
А що, сьогодні точно ніяк ми не оформимо? Будь ласка, сьогодні потрібно.
Мужчина, мали би ви совість. Ми вам що, тут коні чи що? У мене он через сім хвилин робочий день закінчується, я вже йду додому відпочивати. Так, значить, приходимо в понеділок, вісім часов ранку, і все вам тут швидко оформлять. Все, так, Галя, закриваємо контору.